Ну, двадцять другого повістка прийшла, двадцять третього на частину, ну, як в чотирнадцятій бригаді. Далі на Житомир, Овруч. Ну і пішло-поїхало. Херсон, Ніколаїв, Благодатне, Куп'янськ, Ягідне.
І ще не одна гаряча точка війни. До великого вторгнення Росії Володимир працював водієм, об'їздив Україну та Європу. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому брав участь в АТО. Після цього став резервістом і вже у двадцять другому році знову взяв зброю до рук. У складі Волинської князівської бригади займався розвідкою. Під час одного з завдань на Луганщині вдруге поранив плече.
Мінометка, обстріл був, і, ну, і невдало на ту сторону, виходить, хвилею і впав.
Війна, каже Володимир, точно не така романтична, як у фільмах. Навколо руїни і вибухи, тому бійці мусять один одного підтримувати і якось піднімати настрій.
Ну, вертушки залітають, арта б'є. До Славянська там ще до, до шістдесяти кілометрів нам їхати. Самі розумієте, що таке, то що ми можемо бачити там. Розбите село.
Бойові дії дуже часто непередбачувані. Одного разу через сильні обстріли були вимушені знаходитись на передових позиціях більше двох тижнів.
Вийти не можемо, до нас зайти не можуть, поміняти нас не можуть. Дружини кіпіші попіднімали, хоча б де ми є, де ми знаходимося. Ну, вісімнадцять днів без зв'язку, без не дзвонити, не привіт, не здрасті, то, то тяжко для сім'ї, скажімо так. Ми показалися, позвонили, ми зразу на місці, зразу телефон в руки, і все плюс, все живі, здорові, все окей, все добре.
Поранення, від якого сьогодні оговтується, уже третє важке, а загалом четверте. Його отримав вже воюючи у сотій Волинській бригаді.
Я перед тим мав, скажімо, контузію, мав прокапатися, але там не попросили, я вийшов ще не в свою зміну.
Тому, що повернувся живим, завдячує побратимам. Вони винесли його з нуля попри обстріли.
Кульове, осколочне, легені кров почала набиратися, то там медик молодець заклеїв вовремя вчасну дирку, аби не заклеїв, мабуть, не балакав би з вами.
Ще одним випробуванням було сказати про важке поранення дружині й дітям.
Ти сильно не переживай, мене везуть в госпіталь, я триста.
Сьогодні Володимир відновлюється у реабілітаційному центрі Волинської обласної лікарні. До цього був складний шлях лікування.
Дуже тяжкий був, в тяжкому стані був, не ходив. Дніпро, Київ, Львів, Франківськ, Чернівці, тоді додому на Луцьк відправили, достали в хребті осколок, почав ходити. Зараз на палці. Був на милицях, потім на палці. Ну, думаю, викинув палку. <laughs>
Каже, сьогодні військові потребують не лише підтримки, а й заміни. Бо такі, як він, і ще тисячі захисників з різними ступенями поранень вже не зможуть повноцінно виконувати бойові завдання. Важко і психологічно.
Більше року там людина навіть не була, скажімо так, на нулю, а вона більше року знаходиться там, людині треба відпочити, людині треба, людину міняти треба. Це психологічно тяжко, це, мабуть, ще тяжче, ніж поранення. Ну, я так думаю.
Зізнається, приїхавши з фронту, вражений тим, що бачить у тилових містах.
Дуже багато що, як то кажуть, пальці веєром зубив на колках, а як по-справжньому сидять вдома вже більше року, боїться з хати вийти. Ну чого ж боятися? Все одно ж треба хлопцям міняти. Нас не хватить на, на рік, на два ще. Міняти треба. Хто має третє поранення, вертається, хто четверте має, теж вертаються ж хлопці. Декого не здають нерви, ну міняти ж треба.
Перемога, на думку Володимира, точно буде. Та до неї слід долучитися кожному, а саме об'єднати для боротьби з ворогом зусилля всіх – і держави, і кожного українця. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.